Скільки реально коштує життя в Норвегії в 2025 році?
Привіт, народ! Сьогодні я розкажу вам, скільки насправді коштує життя в Норвегії в 2025 році. Не по гуглу, не хтось там щось сказав, а чисто по факту, з цінами на продукти, оренду, комуналку, транспорт. Покажу чеки, платіжки, все як є. А ще порівняємо ціни з українськими, щоб легше було розуміти масштабність різниці. Якщо вам цікаво, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, бо попереду ще багато цікавого контенту.
В першу чергу хавчик. Почнемо з самої великої статті витрат після оренди. То погнали прямо по продуктам.
Фрукти. В залежності від того, що ви обираєте, ціна варіюється від 30 до 40 крон за кілограм. Хліб від 20 до 45 крон. Ми полюбляємо брати там з висівками, більш корисний хліб, він трошечки дорожче буде стоїти. Зазвичай той, що ми купуємо, стоїть десь 35 крон. Молоко зазвичай ми купуємо в великих 2-літрових пачках. Це коштує 35 крон за пачку. На яйця ціни дуже різні в залежності від виробника. Ми зазвичай обираємо виробника First Price. Ці яйця дешевші, в середньому 50 крон за 18 штук. М'ясо. Інколи купуємо курячі стегна або крильця у великих 2-кілограмових пачках, ціна яких 185 та 130 відповідно. Частіше куряче філе, теж від First Price, ціна якого приблизно 130 крон за кілограм. Кава та чай. Тут ціни також дуже різні. Ми купуємо каву в капсулах до кавомашини, ціна приблизно 60-80 крон за пачку. Чай ми п'ємо зазвичай зелений від Lipton або ось такий чорний, ціна якого 30-33 крони за пачку. І виходить середній чек разового походу в магазин, при цьому, що було куплене лише саме необхідне, складає приблизно 600-800 крон.
Так, можна, звичайно, економити, потрапляючи на якісь акції, уцінені товари, але це буває не кожного дня, да і харчуватися постійно продуктами, яким підходить срок годності, ну, такое собі удовольствие. В Україні ті самі продукти вийдуть в 2-3 рази дешевше. І да, я розумію, що тут і зарплати інші, але це порівняння зроблено для того, щоб просто ви краще розуміли. Тепер про оренду. Якщо ти живеш, не дай Бог, в якомусь містечку побільшому, ніж в нашому, наприклад, десь в Бергені або десь під Ослом, тримайся за серце, того що ціни на житло там будуть гораздо крепше кусатися, ніж в якомусь селі. Найбільш релевантні однокімнатні квартири будуть коштувати від 10 тисяч і вище, 15, 16, 20 тисяч крон. Якщо це будинок або більша площа квартира, там двохкімнатна, трьохкімнатна, то це починаючи від 15 тисяч і вище, 20, 25 і так далі, до нескінченності. В маленьких містечках, в селах це, звичайно, буде дешевше. Якщо взяти, до прикладу, нашу хату, хоча це я не знаю, чи удачний приклад, тому що ціна за нашу хату також не маленька, у нас коштує хата 12,5 тисяч крон.
Мало того, що це село маленьке, та наша хата ще й на отшибі від села. Тобто ми не живемо в самому селі, ми за 6 кілометрів від нього живемо взагалі на трасі. Але, звичайно, це компенсується тим, що хата дуже велика, дуже просторна, з удобствами всіма, з двома парашками. Так що, в принципі, є за що платити таку ціну. А так, в середньому, от в нашому Лердалі ціна варіюється десь від 8-9 тисяч, це за таку прям халупку, і також десь 12-13 тисяч крон. Але це, увага, це ціна без комуналки. І тут ми якраз плавно можемо перейти і детальніше розглянути те, що вже доїдає твій гаманець, а саме комунальні послуги. Знову ж таки, я буду брати цифри з нашого житла. Електрика – це десь приблизно 1500-1600 крон на місяць. Взимку дорожче, тому що взимку ми включаємо кондиціонер для обігріву зранку, тому що дровами сразу не напалишся, тому взимку буде дорожча ціна. За воду ми не платимо, але так як воду качає насос, а він працює на електроенергії, тому це, можна сказати, условно безплатна вода. Сміття плюс каналізація – це ще плюс 900 крон з копійками. Інтернет 709 крон ми платимо. Це не самий дешевий провайдер, але це компенсується реально класною якістю інтернету, швидкістю. Хоч ми живемо і на отшибі, так як я сказав, але до нас, до нашої хати проведено оптоволокно, що дає нам, ну, реально швидкий і якісний інтернет безперебойний. Тому така ціна. Я підозрюю, що в більших містах, де прям знаходиться дом біля дома чи квартирні якісь будинки, там, можливо, ціна буде дешевша, тому що там більш економніше протягувати оптоволокно, тому що це дорогий матеріал, ніж до одної хати. Тому, можливо, там буде ціна дешевша, я не знаю. Ось так виходить, там тисяча, сям тисяча, і плюс до оренди набігає ще якихось до 4 тисяч крон. Садочок. У нас двоє дітей, ходять вони в різні групи, хоча я насправді не знаю, чи це якось впливає на ціну, але фактура нам приходить щомісяця в 2300 з копійками там крон. Транспорт. Місячний проїзний обійдеться приблизно десь від 800 до 1300 крон, в залежності від зони. Якщо є власний транспорт, це взагалі окрема історія. Страховка, бензин, платні дороги, платні парковки. В нашому випадку паром. У нас така зона, ми якщо їдемо кудись, ну, скупитися в одежі, нам треба в більше містечко їхати, ми обично їдемо в Сондал. Це по-любому через паром, там об'їзної дороги ніякої немає. Ще паром платимо. А ремонт – це взагалі щось страшне. Якщо ви попали на якийсь ремонт, який не по страховці, і якщо у вас руки «мама, зліпи мені сніжку», це взагалі жопа. Хто давно слідкує за моїм каналом, в старих відео я вже озвучував, що мені запропонували заплатити на СТО за заміну лобового скла на моєму доджі. Вони загнули 25-30 тисяч крон за скло. Галіме. Здуріли чи що? І в сумі що ми маємо? На продукти це десь приблизно 10-12 тисяч крон на місяць. Оренда плюс комуналка це в середньому десь 15-16 тисяч крон. Інші витрати Побут, транспорт — це від 2 тисяч до приблизно 4 тисяч крон. І в середньому життя в Норвегії тягне десь на 35-40 тисяч крон. Це якщо так, не особо шокувати. Висновок. Так, життя в Норвегії — це дорога річ. Але якщо ти нормально маєш роботу, маєш нормальний дохід, то в принципі це все компенсується якістю. Тут, якщо взяти навіть паливо, якість харчування, в принципі, воно коштує цих грошей. І разом з тим, якщо будеш сидіти на одних виплатах, то ти будеш рахувати не тільки копійки, а ще й свої нерви. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки грошей у вас йде на життя в Норвегії. Цікаво буде порівняти з різними регіонами. Дякую, що додивився, став лайк, підписуйся на канал і побачимося у наступному відео. Обняв, приподняв, пока.